Друзі, всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Skoda Octavia A5 в кузові Універсал 2007 року випуску, обладнана дизельним двигуном об'ємом 2 літри на 170 кінських сил, автоматичною коробкою передач типу DSG. І дане авто у нас продається за ціною 6990 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, гарне ближнє та дальнє світло, протитуманні фари, металеві диски в гарній гумі. Є повторювачі поворотників, релінги на даху. Авто в чудовому технічному стані, проведена реставрація турбіни, замінено масло в коробці. Також додатково встановлена камера заднього огляду. Тут ми маємо великий об'ємний багажний відсік, задній ряд складається. Є працююча шторка. Багато ще цікавих та корисних функцій у даного автомобіля. Перейдемо до заднього ряду. Тут зустрічає текстильний вмісткий диван. В ось такому гарному стані, не потребує хімчистки. Три регулюємих підголовники, підлокітник для заднього ряду. Стеля також не потребує хімчистки. Є два склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох сидінь, мокра ДСГ. Дизельний двигун працює дуже чітко, без жодних перебоїв. Максимально збережений стан автомобіля. Я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною 6990 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».